У віконце сонечко постукало. Я люблю тебе, ти
Учить, коли він учиться, всіда в батну. Я купила сало, але не то, але все-таки. <laughs> У мене була сьогодні тільки одна пара, і я получив п'ятерку. Ні, Костя, у нас п'ятибальна. Болонська, у нас нема дванадцяти балів. У мене сьогодні був доклад. <clears throat> Соціальна медицина. Благодарю, спасибо, Гром. Так яку пісню, Ксю, тобі включаємо? У мене сьогодні був е, доклад. Діточок, як на небі зірочок. Доклад по селезенці ні. По Елі Карняному. О, Оксані песенка. Ксюха, для тебе. Хоть літо вже закончилось. Похер. А літо, літо молоко. Тобі це нравиться чи ні?
Літо, літо знову тут, замість жари дощі йдуть, а замість моря калабані послала б літо таке баню. Та дощі холод
Не помеха, я добивайся. Я не можу тобі там таке важке, ну його нахер, я не можу. Пишу на річку. Хотя я сделаю, если надо, сделаю. А, а я на річку двигаю.
Сьогодні літом дихаю.
Я ж, я ж беру наперед.
Літо, літо замість жари
Я другу включу. Нет, мені надо наперед давать вопросы. Я от наперед беру преподавателя вопросы, там, вона мені дала там Елі Карняни, я роблю презентацію з планшетом, стою там, всій групі скидаю, і ми обговорюємо. Я хочу оцю пісню, як вона називалася? Ні, Костя, я не хочу пиво. Фу, я вчора випив пиво, думав, що я до ранку регану. Е, як оцю, що Яся співала, класна пісня була? Просеку, во. Просеку, чи як вона називалася? О, во! Але я не проти зробити доклад. Якщо що, е, на яку тему коротеньке я зроблю. Група дивиться, звісно, кожен день. Група кожен день мої ефіри дивиться. Привіт. <laughs>
В вікнах чужих, місто без тебе звучить голосніш.
Це Оксані.
Твої обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу.